Далі буде розмова на тему, яка для батьків здебільшого є, ну, такою достатньо незручною, особливо для чоловіків. Ну, ми готові вчити дітей ходити, спілкуватися, водити на розвиваючі гуртки, на додаткові заняття, але рано чи пізно виникне одне із головних знань – інтимні питання. І їх ми зазвичай якось там залишаємо на якесь там випадкове вирішення або на самостійне опрацювання. А інтим же ж насправді він існував, існує і буде існувати. Боїтесь ви торкатись цих питань чи не боїтесь? Отже, батькам часто важко, незручно, млосно поговорити з дітьми про інтимні речі. В цьому є велика помилка. Тож, поки хтось із вулиці не розповів вашій дитині, що її приніс далеко не лелека, і її взагалі не в капусті знайшли, долучайтесь до освітньої програми від фонду Олени Пінчук, в якій проводять безоплатні інтенсиви для батьків та дітей. Для батьків і дітей на теми сексу і все навколо сексу. Про що мова і чому це має бути корисним зараз, розкаже Ахава.
Шановні батьки, які не уявляють, як поговорити з дітьми про інтимні речі, ця інформація для вас. Казки про капусту та лелеку вже не працюють. І чекати, що це все якесь розсмокчеться без вашої участі, відверто поганий сценарій. Бо тут питання і безпеки, а ми ж пам'ятаємо про існування інтернету, і довіри між вами та вашими дітьми. Тож, якщо ви втрачаєте свідомість від слова «секс», пропоную навчатись разом. Дорослішання зупинити неможливо. Точніше, не так страшне те дорослішання, як питання, які виникають у дітей в різний його період. Якщо ви впадаєте в стан анабіозу від думок про існування порно в одному світі з вашим улюбленим чадом, продовжуєте називати статеві органи краніками, квіточками чи ще якось. І якщо навіть ви все робите згідно порад спеціалістів, купляєте літературу, а у вашої дитини від зубів відскакує правило трусиків, але ви все одно відчуваєте, що ваших знань недостатньо, будь ласка, проєкт фонду Олени Пінчук вам в допомогу. На практичному занятті в дружній атмосфері батьки розмірковують, як реагувати, якщо застукали дитину на гарячому. Ніби ж все заблокували, а вона все рівно знайшла те кляте порно в телеграмах.
Справа в тому, що в сучасному світі дитині куди простіше випадково знайти порно, ніж уникнути його повністю.
Отже, перше, що треба зробити, це пояснити, що подібний контент існує і розрахований він на дорослих, і що він може зашкодити психосексуальному розвитку дитини.
Потрібно нормалізувати реакції дитини на порно, тому що вона може відчути суперечливі емоції, наприклад, збудження і огиду, їй може бути соромно і цікаво. І даємо чіткі настанови, як реагувати, якщо ти потрапив на вкладку з порно.
Але якщо дитину не здивувати фактом існування фільмів для дорослих, вже треба заходити з іншого боку та пояснювати, що це фільм з розряду фантастики, що в житті все відбувається інакше, щоб не формувати у підлітка комплекси від побаченого та реальності, наприклад, невідповідних до картинки розмірів статевих органів і тому подібних аспектів. До речі, дорослим також це варто пам'ятати. В цей час на поверх нижче по своїй програмі рухаються і діти. Вони вивчають фізіологію, почуття, реакції та формують свої власні ставлення до життєвих ситуацій. І, до речі, в них ці всі теми просуваються більш органічно.
Якщо на шляху до матки вона зустрічає сперматозоїд, яйцеклітина стає заплідненою і переходить в полость матки, закріплюється і з неї починає розвиватись хто? Дитинка.
За програмою спеціалістів дітей відокремили не тільки від батьків, а ще й розділили на три вікові групи – 8-10, 10-12, 12-16, бо перелік тем та обговорень відрізняється.
Мені дуже сильно сподобалося. Ну, я дізналась більшого.
Да, я вважаю, що це треба знати, це треба не соромитись. Я вважаю, що це потрібно.
Я дізнався дуже багато про моє тіло.
Батьки з вами розмовляють про ці речі?
Ну, не пам'ятаю, начебто ні, не розмовляють.
А хотілося б, щоб вони говорили?
Не дуже.
Батьки з тобою розмовляють на такі теми?
Ні, я про таке не хочу говорити.
З батьками?
Так.
Так. Краще за спеціалістами?
Да, краще за спеціалістами.
Будь-які знання дають нам тверду основу. Коли ти знаєш, що з тобою відбудеться, тобі не так страшно. Коли ти знаєш, для чого це все відбувається, тобі навіть цікаво стає. В періоді статевого дозрівання немає нічого лишнього. Все, що з нами відбувається, приведе нас до того, що ми подорослішаємо, наше тіло зміниться, ми дихаємо, вживаємо їжу, ходимо. І так в нас є сексуальність, і в неї суперважливі чинники, тому що дітонародження, тому що парна комунікація, тому що визначення статі і задоволення в тому числі – це завдання сексуальної функції. Ігнорувати її, робити вигляд, що її не існує, це неправильний шлях, невірний.
Отже, фонд Олени Пінчук започаткував та з успіхом впроваджує сімейний формат вихідного дня. І це інтенсив сексуальної освіти для батьків та дітей.
Тема сексуальної освіти, статевого виховання є актуальною завжди, тому що діти продовжують народжуватися, зростати і задавати питання своїм батькам. Класно, якщо батьки з дитинства зуміли побудувати довірливий діалог з дитиною, але все одно є питання, які дитина не має задавати батькам, але має задавати професіоналам, які дуже екологічно, не порушуючи паритет в стосунках родинних, дітям на ці питання будуть відповідати.
Що ж, маленький лайфхак, щоб полегшити ці пірнання в інформаційний океан сексуальності. Окрім того, що інформацію треба подавати поступово та відповідно до віку та психосексуального розвитку дитини, за порадою самих же фахівців, дуже дієвий спосіб виглядає так.
Навколо будь-якої дитини має бути мінімум троє дорослих, до яких дитина може звернутися з питаннями інтимного характеру. Батьків, тата і маму ми рахуємо як одного дорослого. Мають бути ще дві дорослі людини, не з кола родини. Наприклад, це може бути хрещена, це може бути тренер, це може бути шкільний психолог. Будь-хто, кому дитина довіряє і з ким вона може поговорити про питання інтимного характеру.
Наразі сексуальне виховання не передбачуване в загальній освітній програмі, проте команда фонду активно працює в цьому напрямку.
Ще в минулому році ми розпочали діалог з Міністерством освіти і науки України щодо реформування сексуальної освіти в школах. І дійсно, чи не перше в історії вони визнали, що її таки недостатньо, і на те є кілька причин, в тому числі середній вік викладачів в школах. Це там досить дорослі люди, яким дуже важко відверто говорити на тему сексуальної освіти. І ми, і інші громадські організації готові в цьому допомагати. Проте це процес, який займає час і ресурс. Ми рухаємося в цьому напрямку, але реформа не відбувається за один день і навіть за один рік.
А поки статеве виховання лягає на плечі батьків, пропонуємо навчатись разом. Знаходьте корисну інформацію на YouTube-каналі фонду Олени Пінчук та в соціальних мережах фонду. Будьмо мудрими та обізнаними. Побачимось!